Вітаю вас, колеги-моделісти, і, мабуть, все ж таки настав час поговорити про фарбу, яка відносно нещодавно з'явилася на нашому ринку. Це фарба від нашої української фірми I C M. Вона, можна сказати, відносно недорого коштує, здається, шістдесят гривень за баночку в десять мілілітрів. Це ж фарба начебто під пензлик. І для того, щоб користувати її в аерографі, то її треба розчиняти. Тобто у нас виходить вихід більше, і зараз ми це перевіримо. Але у людей все одно може виникнути питання, як же ній користуватися. І тут насправді виробник навіть написав рецепт. Це акрилова фарба для пензля на водній основі, для аерографа розбавити на сорок-шістдесят відсотків водою розчинником, добре взболтати. Ну, по-перше, я би дуже не радив розріджувати фарбу водою. З мого досвіду, якщо фарбу розводити водою, то вона буде летіти такими краплинами, буде збиратися в краплі на моделі, особливо якщо ви фарбуєте по голому пластику. Хоча, якщо ми візьмемо ось таку от коробочку, то вони випустили набір для фарбування військової техніки України. Тут англійською написано, що коли ми використовуємо фарбу в аерографі, то треба, то треба використовувати праймер, тобі ж ґрунтовку. Вибачаю за камеру. Тобто фарба I C M продається як окремими баночками, так і такими тематичними наборами. Я взяв цей набір, але до нього є питання. Тут ось такі кольори: White, Clear Red, Gunmetal, Dark Green, Rubber Black, чотири B O Green. У мене зразу питання, а де чорний колір? Тобто, якщо тут з іншого боку, з іншої сторони є схема фарбування, і тут показано, що для техніки ми використовуємо або Dark Green, або чотири B O. Потім білий ми використовуємо для малювання хрестів, це наші розпізнавальні знаки. Червоний ми використовуємо для вогнегасників, але червоний, ну, наприклад, тут я не знаю, де вогнегасник. І це Clear Red, наскільки я розумію, це напівпрозора або прозора фарба, і вона більше буде використовуватися на задні стопи автомобілів. Але не погодьтеся, окрема банка фарби, яка займає місце в цьому наборі, використовується для стопів, щоб два рази мазнути. При тому тут нема чорного. Але чорний використовується для рам, чорний використовується, ну, взагалі для рами, для дуже багато інших цілей. Чорний взагалі дуже розповсюджений колір, і його тут нема. Зато є білий для хреста, є червоний. Тому не знаю, на що вони так зробили. Gunmetal, це ми подивимось, як взагалі він буде, тому що з мого досвіду акрилові металіки це той ще не потріб. Ну, подивимося, що в I C M, але я вважаю, чудо не здійсниться і він буде такий же самий. Ну, це моя думка, але я вважаю, що або треба додати сюди чорний колір, або треба замінити якийсь з цих на чорний колір.
Ну, якось так. Ну і до того, якщо ви збираєтесь фарбувати Козак другий, це дуже популярна модель, я її рекомендую, вона дуже якісна, вона дуже класно складається. І якщо ви думаєте, що ви купите цей набір і він задовольнить ваші потреби, то я дуже вам співчуваю, це не так. Вам треба ще докупити чорний колір для рами, для оцієї рами, на якій побудована, побудований цей автомобіль. Потім всередині інтер'єр дуже багато чорного кольору. Всередині він фарбується ще в сірий, але сірий можна отримати додаванням білого в чорний, там намішати потрібний колір, то вже таке. Сіре окремо можна не брати. Але там є ще сидіння, для сидінь там треба окремий колір, його теж, в принципі, можна намішати білий з чорним і з трохи зеленого. Ну, це треба дивитися. Але якщо не хочете запарюватись, вам буде окремо докупити ще сірий і окремо докупити ще колір сидінь. Так, поїхали. Я буду використовувати жужжалку, тому буду жужжати вам в уші сьогодні. І аерограф у мене Івата. Це з соплом нуль три міліметра. Краще за всього використовувати рідний розчинник. Він пахне спиртом, тому я вважаю, скажімо так, гадаю, що можна буде використовувати або горілку, або якийсь розбавлений спирт. Згідно з інструкцією ми додаємо, скажімо так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість крапель розчиннику, шість крапель чотири бе о Green. Ну, тут ми будемо вважати, краплі чотири вже є, і додамо ще трохи. Щоб перемішати фарбу, її можна отак от побулькати. Ну і спробуємо пофарбувати ложку. Як ви бачите, фарба йде нормально, аерограф не забиває, не забиває, але вона трохи рідка, бачите, воно тече, воно плюється. Мені здається, або я погано перемішав, або мало додав фарби, треба було більше. Ну, подивимось. Сохне вона дуже швидко, і можна для цього ще подути з аера на фарбу. Фарбуємо другий шар. Як ви бачите, в три шари воно повністю перекриває поверхню, і ми вже маємо пофарбований пластик. Тепер треба зачекати, поки воно висохне. Але все одно є якась шагрень така невеличка, незрозуміла. Є якісь крупинки, ну дочекаємось, поки вона висохне.
І так, наша фарба висохла. На всихання потребує десь хвилин п'ятнадцять, якщо її кладете таким мокрим шаром, як я. Але я її висушив трохи швидше, я подув на неї феном, і тоді вона просто на очах починає висихати. Тут ви бачите, що є трохи переливів, там, де вона темніша, це тому, що вона була дуже рідка, і я трохи от перелив. Давайте я спробую розвести фарбу трохи густіше і спробую другу ложку зафарбувати. Так, я розвів фарбу трохи густіше. Перевіряємо, як вона дується. Дується вона з аерографа нормально, але ви бачите оці ось краплинки. Це світ-, це свідчить про те, що фарба густовата. Але спробуємо зафарбувати ложку, тому що якщо ви покриваєте повністю всю поверхню, оці краплинки вони не грають великої ролі. Як бачите, ложка вкривається більш рівномірно, але ми отримуємо ось дуже такий нехороший ефект шагрені. Але фарба висихає значно швидше. Все ж таки дуже густенький, в мене вже забився аерограф. Він дуже погано, він дуже погано зараз сипить. Спробую додати трохи розчинника. Так, трохи розбавив і задуваємо знову. Шар становиться тоньше, але і дується воно легше. Фарба густа, те як вона укриває поверхню, ну вона дуже така укривчаста, чи як це сказати правильно. Але ми знов отримаємо такий ефект, який зветься апельсинова корка, апельсинова шкірка. Прикол в тому, що фарба дуже-дуже матова. Коли вона висихає, ви цього не бачите. І це може здатися круто, о, яка у нас гладенька поверхня. Але насправді ви задуєте потім все глянцевим лаком для змивки, або якщо на літаках, то вам треба сатиновий лак, і воно все це виявиться. Тому давайте розповім, як це я все бачу я. Якщо ви збираєтесь фарбувати аерографом, то вам треба обов'язково закупитися глянцевим лаком. Причому у великій кількості. Тобто розраховувати не тільки на те, що ви будете вкривати модель після того, як зафарбуєте, а я вам пропоную додавати глянцевий лак прямо у фарбу. Причому його треба додавати, по моїм підрахункам, доволі таки багато. Тут, щоб отримати таку сатинову поверхню, треба додавати десь відсотків сорок-тридцять, щоб була вона просто матова така, ну звичайна матова, там десь відсотків тридцять, ой, відсотків сорок п'ятдесят, щоб там такий вже сатін виходив. Я не знаю, скільки тут залишилося, ну десь я брав шість капель чи сім фарби, вісім крапель розчиннику, десь половину вже ми викрасили. Я добавлю сюди краплі три глянцевого лаку. До речі, як і весь акрил, фарба дуже наліпає на голці. Перевіряємо, як тепер дується. Воно прямо відчувається, що фарба пішла набагато легше. Тобто ми можемо вже робити такі тонкі лінії. Тобто при додаванні глянцевого лаку фарба просто ліпше проходить через сопло аерографа, перестає наліпати на голці і вже можна працювати тонкими лініями. Тепер спробуємо зафарбувати ложку і подивитися, яка поверхня в нас вийде. Але головне не заливати, а робити все потроху. Кладемо перший шар, бачимо, фарба вже блистить, так краплі проявляються, але вони повинні висохнути. Так, трохи підсушили і кладемо другий шар. Є невеличка шагрень, але насправді, якщо порівнювати з фарбами того ж Міга або АК, я дивився їх навчальні ролики, де сам Міг фарбує, щось там фарбує, і в нього от саме таке і виходило. Як ми бачимо, тут ми вже отримуємо матову, але вже не таку матову поверхню. От якщо ми візьмемо цю ложку, і коли водиш по неї пальцем, таке враження, що ти водиш пальцем по наждачній бумагі десь там тисяча п'ятсот чи щось, але таке відчуття, що тут якась, якийсь абразив є. Якщо по цій ложці, то воно вже відчувається, що воно стає гладеньке. В принципі, сюди можна додати ще трохи глянцевого лаку. І так, я додав тут ще трохи глянцевого лаку. Тут, мабуть, вже його відсотків п'ятдесят. І ось, якщо ви бачили, я тут дув лінію, вона була трохи така з крапками. Спробуємо знову повторити цей фокус, коли в нас ще більше глянцевого лаку. Трохи жидкувата, оце бачите, це ось мої ніжні лапки, це із-за того, що фарба трохи жидкувата, рідкувата. Але у нас немає таких крупинок, і воно, лінія вже тримається, стає більш чіткою. І тепер можна задувати камо від руки. Оці плями, якщо камо таке з плямами, з розмитими краями, і воно буде у вас виходить, буде триматися. Давайте тепер пофарбуємо ложку і подивимося, що буде.
Фарба стала менш така вкривиста, але, але вона стала більш гладка. Надуваю перший шар і оставляю її сохнути. Як ви бачите, тут ефект апельсинової корки, шкірки проявляється набагато менше, але я вважаю, що зараз вона трохи зарідка і вона буде довго сохнути. Якщо ви так зробили, то просто треба залишити і почекати, поки воно повністю висохне. Ну, поки ложка висихає, на цей раз це займе більше часу. От пройшло п'ять хвилин, вона трохи підсохла в деяких місцях, а в деяких місцях мокра. Головне її зараз не торкатися. Ми будемо пробувати Gunmetal. Чи зм-, чи змогла I C M в металіки, бо майже, потім скажу чого, майже, майже жоден виробник акрилових фарб не зміг зробити нормальний металік. І так, Gunmetal. Розвів я фарбу з розчинником приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, десь приблизно так воно виходить. І вона не дується. Ось воно пішло дутися. Але видно, що пігмент тут дуже крупний і воно трохи забиває сопло. Тобто не можна вже зробити тонку лінію. Подивимось, як воно буде на ложці. Треба протирати, бо потім мої пальці там. Можливо, треба ще робити великий тиск, ну більший тиск, але у мене мій дирчик, він не вміє більший тиск видавати. Чогось сипеться воно якесь світле. Хоча фарба у нас тут темна, бо це gunmetal. Ну, пробуємо більше відкривати сопло. Ну, якось так. Може, вам здається, що на камеру воно блищить дуже добре, але насправді тут просто жахливий пігмент. Пігмент дуже здоровий, тому я б цією фарбою нічого б такого не фарбував, тим паче якийсь там невеличкий кулемет, він буде просто весь в крапку ось таку. Так, фарба підсохла, вона стала трохи краще, але все одно ми бачимо ось цей ефект, це зерна металіку. Скажімо так, не дуже вже і погано, але доволі таки поганенько. Тобто, якщо дивитися здаля, воно ще виглядає більш-менш нормально. Але зблизька ми вже бачимо І це не шагрень, це в нас саме з зерна металіку. От якщо для порівняння, те, що я вам обіцяв з самого початку, казав, що майже всі виробники акрилових металіків не змогли. Єдина фарба, яка більш-менш мене задовільняє із акрилів, із металіків, бо якщо треба металіки, то це треба нітруху брати. Але якщо ми не працюємо з нітруха, яка вонюча, то акриловий металік – це Валеха і це саме серія Metal Color. Зараз я зафарбую ложку і проведемо порівняння. Цю фарбу розчиняти, розбавляти нічим не потрібно, вона прямо з банки готова для використання. В мене вона вже роки три-чотири, так що могла трохи погіршитись, ну зараз спробуємо. Правда, дути її треба на великому тиску, а в мене такого тиску немає, тому треба дути здаля і дути потрохи. Здається, що вона надулась такою от шагренью, але це тільки здається. Зараз воно все підсохне, ми побачимо результат. Так, ось такий результат у мене вийшов з Валехою, але я вам зразу скажу, що це трохи неправильний результат, тому що мені не вистачило тиску на моєму компресорі, щоб його надути. Тобто для того, щоб надувати Валеху Metal Color, треба здаля під високим тиском, і вона тоді плотніше утрамбовується і більш гладше виходить. Але все одно при порівнянні то ми бачимо, що тут зерно майже не відчувається. Ну, якось так. Так, тим часом висохла наша ложка, яка, яка фарбувалась додаванням великої кількості лаку, і вона стала дуже гладка. Тобто ми отримали таку приємну сатинову поверхню, напівглянцеву, напівматову, не знаю. Тож, якщо порівняти з першою, так, тут треба було задути трохи більше фарби. Але якщо подивитися зблизька, от ми бачимо тут прям як якась наждачка. А тут все гладенько. Тому мій рецепт, я не кажу, що кожен повинен так робити, але мені здається, що фарба I C M краще дується і краще, і краще лягає на поверхню, якщо додавати глянцевий лак. І мій рецепт звучить так, що нам треба п'ятдесят відсотків розчинника, тридцять відсотків фарби і двадцять відсотків глянцевого лаку. Це виходить десь тридцять п'ять-сорок відсотків лаку на фарбу. А тепер в силу останніх подій, коли мене одна фарба підвела, воно як це після скотчу, я тепер усю фарбу перевіряю на скотч, як вона тримається на поверхні. Тому беру ось такий, ось такий галімий скотч, він дуже липкий. Його не варто використовувати для маскування моделі, але він може пригодитися, і ми зробимо ось такі от тести.
Так, а перед тим, як я проведу тест, я хочу вам сказати, що зараз останній час на моєму каналі з'явилося спонсорство. Але я не хочу і не раджу вам ставати спонсором, і навіть нічого не роблю задля того, щоб там відкрити це спонсорство і щось вас там просити донатити чи ще щось. Якщо хочете донатити, то краще донатьте на зе ес у, донатьте якимось благодійним організаціям, донатьте якимось бригадам, донатьте своїм знайомим. Мені це не потрібно. У мене з цим все нормально, тому я не хочу в такі часи просити у вас гроші. От коли прийде перемога, тоді, можливо, ми щось з вами організуємо, щось придумаємо. А зараз, якщо ви хочете підтримати мене і підтримати мій канал, краще, що ви можете зробити, це поставити, по-перше, вподобайку, по-друге, написати якийсь коментар, бажано пишіть українською, бо на російську мову я не відповідаю. І по-третє, я б дуже хотів, якщо ви з України, щоб ви підписалися на мій канал, тому що у мене дуже багато підписників, це москалі, а їх кікнути не можна. І я хочу, щоб наші українці перебили все ж таки підписників москалів. І це буде найкраща ваша підтримка. Ну а тепер проводимо тест на відрив фарби від поверхні. І так, перша ложка – це яка без лаку. І що ми бачимо? Фарба витримала, фарба майже не відірвалася. І це гарний знак. Якщо ми будемо ще використовувати ґрунтовку, тобто Prime, то там буде взагалі все добре. Але як бачите, і без ґрунтовки також можна фарбувати. Там, де більше лаку, тут відірвалось трохи більше. І остання, а тут не відірвалося нічого. Фарба повинна вистоятись добу. А зараз пройшло хвилин двадцять від того, як я її пофарбував. Тобто через добу вона стане ще міцніша. І оцей тест показує, що фарба на міцність дуже непогана. І ми переходимо до другої частини. А як фарбувати пензликом? Пензликом теж можна фарбувати. І вона під пензлик досить непогана. І теж вона дуже матова. Мені здається, нею буде прикольно розфарбовувати фігурки. Але я ще фігурки фарбувати не дуже вмію. Треба взяти якісь фігурки і їх пофарбувати, спробувати цю фарбу саме для них. Бо дуже часто для фарбування фігурок пропонують використовувати темперу, бо вона дуже матова. А я бачу, що I C M і сама дуже матова. Ну, з мого досвіду фарбування I C M я теж виробив таку методу, що треба додавати глянцевий лак. Тобто ми додаємо фарбу, все роблю на око, додаємо глянцевого лаку трохи, ну десь так, і додаю розчинника.
Це може, може і багато. Якщо не вистачає, то це щоб був якийсь ретардер. Це така добавка, яка робить засихання фарби повільнішим. От ти начебто розвів потрібну консистенцію, починаєш фарбувати, але десь хвилин через десять вона вже стає густіша, і треба додати розчинника. Тобто постійно треба контролювати цей процес. Ну просто будемо намагатися зафарбувати. Так от дуже обережно розганяємо фарбу. Вона і не тече, але й не залишає слідів від пензлика. Потрібен час на висихання, це знов ті ж хвилин п'ятнадцять, але у нас виходить дуже непогана поверхня і можна підфарбовувати дрібні деталі. Якщо ми хочемо зробити тонкий шар, то нам просто треба так от її розмазувати, а потім в декілька шарів перекривати це все. Одну сторону, потім в іншу. Тут вже з'являються мазки, а тут просто треба дочекатися, коли воно висохне і це все пропаде. Ось така поверхня виходить після фарбування пензликом. Це можна ще підкоригувати і зробити повторний шар, щоб воно було краще. Ну або можна і не робити, а просто потім задувається все лаком і воно все вирівнюється. Я не кажу, що треба робити саме так, я кажу, що це мій рецепт. Коли додаєш фарбу I C M глянцевий лак, то вона стає більш приємніша, вона стає більш така піддатлива в роботі, і тоді нею можна задувати тонкі лінії камуфляжу, і взагалі то есть, на цій поверхні вже можна робити якусь змивку. Ще що я знаю про цю фарбу, що була перевірена, вона дуже не любить воду, вона стирається від води, тому якщо використовуєте якісь розчинники поверх цієї фарби, то треба бути дуже обережним і не змити фарбу, бо вона розм'якне, можна, може полізти. Ну то інша історія. Якщо вам сподобалось це відео, я, я тоді можу ще зняти відео, що це за фарба і чому вона не витримала знущань, чому вона не витримала перевірку на скотч, хоча повинна була бути. От бачите, а це вже пройшло, ну, пройшло більше доби. А I C M після двадцяти хвилин тримається. І тому перевага I C M, тому що важко довіряти фарбі, яка знімається з поверхні ложки. Ну це знову інша історія. Пишіть в коментарях, чи ви хочете огляд на цю фарбу, що це за фарба, як з нею працювати і чому вона той. А я буду з вами вже прощатися. До нових зустрічей. З вами був modelkit. Всім па-па!